Коли похолодання в Україні, синоптик назвав період. Наприкінці серпня опади прогнозуються лише у північно-східних, північних областях та у Карпатах, зазначили в Укргідрометцентрі. Погода в Україні упродовж наступних десяти днів буде спекотною, зниження температури повітря очікується у перші дні осені. Найближчим часом очікується спекотна погода, як повідомляє ер бе ка Україна, про це розповів керівник відділу метеорологічних прогнозів Українського гідрометцентру Владислав Білик. Десять днів будуть спекотними. Як була погода в попередні дні, така вона і залишиться. Нічого істотного не зміниться, заявив експерт. Синоптик додав, що опади очікуються лише у північно-східних, північних регіонах та у Карпатах. Ті прогнози, які у нас зараз є, обіцяють на початку вересня похолодання, поділився Білик. Варто зазначити, що в Україні упродовж поточного місяця температура повітря тривалий час перевищила плюс тридцять градусів. Прохолодні хвилі скандинавського циклону, що зараз знизили температуру повітря, незабаром підуть з України завдяки тропічній повітряній масі з Африки. Синоптикиня Наталія Голеня в інтерв'ю для ен ві попередила про вплив циклону з Африки на температуру повітря вже наприкінці цього тижня, а також надала попередній прогноз на початок осені. Починаючи з двадцять шостого серпня температура буде підвищуватися, і на вихідні це вже знову буде плюс тридцять, плюс тридцять два градуси і навіть трохи вище, а на півдні, знову ж таки, може бути плюс тридцять п'ять, плюс тридцять шість. В окремі дні до плюс тридцяти восьми градусів сягатимуть значення, але це вже наступного тижня. Погоду визначатиме поле підвищеного тиску, вона буде малохмарною. В плані прогнозів погоди усе, що за межами п'яти днів, ще може перегратись. Але на сьогоднішній день ми очікуємо більш відчутну зміну температури з тридцятого — тридцять першого серпня — першого вересня. У цей період має бути зниження вже до більш комфортних значень – плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Ця зміна погоди може відбуватись у супроводі зливових дощів, гроз, не виключені гради і шквали. Втім, усе це не виключає можливе повернення наступних хвиль тепла у вересні. Там ми знову можемо отримати плюс тридцять градусів. Останні два-три роки в вересні були досить прохолодні, а до того років зо п'ять поспіль у вересні були рекорди.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!